У цьому відео я хочу озвучити головну помилку усіх підприємців. Люди думають, що справляться з дизайном свого бізнесу самостійно. Кожен підприємець, з яким я зіштовхувалася потім в процесі роботи, говорили: зробили дурницю, що не почали співпрацювати з дизайнером, коли відкривали бізнес, а тепер це все переробляємо. Хтось хотів зекономити, хтось не до кінця, можливо, розумів, які послуги надає дизайнер власне в комерційному напрямку. І сьогодні, власне, я хочу зачепити тему комерційного приміщення. Я розкажу невелику історію своєї співпраці з клієнтами на прикладі продуктового магазину. Вітаю на моєму YouTube-каналі. Для тих, хто мене бачить вперше, мене звати Nataliia Hubysh, я дизайнерка інтер'єрів. Я реалізувала уже 77 комерційних та житлових дизайн-проєктів. На моєму дизайнерському шляху уже 3 ресторани, які мали від 300 до 500 квадратних метрів. Ви їх всіх можете побачити у мене на сайті, в моєму портфоліо. Також я займаюся проєктуванням житла, а це зовсім інший напрямок, тому що це більш тихий, добрий, затишний напрямок проєктування. І також я займаюся проєктуванням комерційних об'єктів, такі як агентства нерухомості, кабінети нотаріусів чи адвокатів, салони краси, це, наприклад, пекарні чи продуктові магазини. Весь минулий тиждень я працювала над створенням інтер'єру продуктової крамниці «Вітамінка». Хочу зразу зазначити, що це друга продуктова крамниця, яку відкривають мої клієнти. Сам процес створення магазину, з чим ми зіштовхувалися, це все відбувалося, я запишу в окремому відео, коли крамниця вже буде повністю доступна відвідувачам. А сьогодні просто хочу поділитися тим, як я познайомилася з клієнтами, як відбувався весь процес співпраці, з чого все це починалося. В орієнтовно 2016 році мене життя звело з дуже такими добрими людьми, які жили в іншому місті в Україні, і я для них проєктувала інтер'єри квартир в місті Львові. Як це відбувалося? Це були такі дві квартири під ключ. До речі, фото цих квартир ви можете знайти на моєму сайті. Люди затверджували всі матеріали онлайн. Через декілька років ми повністю зробили проект їхнього будинку. Відбувалося це все вже навпаки. Люди робили мені обміри, я на об'єкт безпосередньо не виїжджала, я створювала проект, і ми вже підбирали матеріали також на відстані. І у зв'язку з повномасштабним вторгненням мої клієнти переїхали до Львова і вирішили займатися таким продуктовим бізнесом. Тоді вони, власне, і відкрили перший свій магазин. Через рік передзвонили мені, сказали, що потрібно оновити, що вони дуже шкодують, що не звернулися до дизайнера зразу. Ми оновили перший магазин, зробили ребрендинг, і після цього магазин став вдвічі успішніше працювати, що дуже важливо для мене, як для дизайнера. Пройшло півроку, і ми відкриваємо зараз другий магазин, над яким активно працюємо. Отже, не допускайте такої помилки, не створюйте інтер'єр самостійно, зверніться краще до професіонала, візьміть консультацію і працюйте з дизайнером як зі своїм бізнес-партнером.